Доброго ранку, доброго ранку всім, хто сьогодні з нами. Я повертаюсь знов сюди, де землю снігом замітаю, я повертаюсь знов сюди. Я повертаюсь, повертаюсь. І саме сьогодні я повернувся в обійстя, гостину до свого приємного товариша, до свого друга, до людини, яка лікує ваші душі сміхом, втіхою і радістю. До народного артиста України Анатолія Демчука. Демчуки!
Так.
О, добрий день!
О, ви вже приїхали, а я ще трохи не справилася.
То що, за виманці печемо?
Ні, хліб.
Ну, хліб всьому голова. Але де твій голова? Я вітаю.
Де голова? Ось тут голова, де ж голова, Мар'яне?
Голова справа,
Радий бачити вас.
шия зліва, а рідня, кажуть, уже за столом чекає.
Ну, ні, пішли, друзі, пішли.
Пішли. Сьогодні ми в гостях у короля усмішки, народного артиста України Анатолія Демчука. Я вітаю, друже.
Спасибі навзаєм.
Здоровенькі були дідусі й бабусі, парубки, дівчата, бабки з дітками, дітки з бабками, президенти, президюнчики, президентята, всі, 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 всі.
В своїй долі він зазнав і злетів, і падінь. Все життя його супроводжують і радість, і журба. Як хлопчик з маленького тернопільського села став королем, дізнаємось сьогодні з вами в програмі «Сім'я+1». Анатолій Демчук. Дуже багатьох людей зразу виникає посмішка, тому що саме Демчук дозволяє собі те, що не можуть дозволити інші артисти.
Я не соромлюся. Завжди були шути, і вони були біля королів, біля людей, які мали владу, і їм багато чого прощалося. Но, на жаль, моїм попередникам, моїм колегам, ні одна влада особливо нічого не прощає.
Всім нам цікаво знати про родину.
Альонушка, моя дружина, яка часто зі мною раніше часто-часто їздила в поїздки. Оце і мій продюсер, моя дружина, і мама моїх діток, донечка моя Танюша. Вона працює як Таня Ден, це навіть не псевдонім, а вона взяла частинку Демчука.
Прекрасно, чудово робить і свою роботу. Вона подобається людям, подобається нам, подобається батькам. Це дуже важливо близьким. І поруч з нею, звичайно, син Максим. Він закінчив магістратуру, працює продюсером. Максим одружений, Тетяна в нього дружина. Ну і маленький там Кузінька. Ну, Кузьма народжений зіркою. Він найкраще під час зйомок грає. Є в мене, як всіх нормальних козаків, є в мене теща, в мене є тесть, в мене є сестричка.
Коли ви останній раз були в своєму селі?
Поки матуся жила, ми з Альонушкою раз у місяць, як швейцарський годинник, як діти в школу, або двічі на місяць, а буває один, я їздив до своїх старичків. Це ж треба було вам відважитись на третю дитину? Ох ти! Ну, от візьміть, ну, от Україна не мала б гумориста.
За плечима школа в селі.
Це був костьол раніше, його будував мій дід, цей же царський офіцер, будував. Він вкладав туди як спонсор, як меценат гроші і казав, що він перехреститься в польську віру тільки тоді, коли побудується костьол. Він його не побудував, прийшли більшовики, все забрали, все зруйнували, всі повтікали. О, і дід так і лишився. Прийшов до діда шмондір якийсь і сказав до діда: давайте, діду, розберемося, що то ти будував. Він каже: я будував школу для дітей, і вона стала школою. Коли 8 класів я закінчив, і батько мій, царство йому небесне, повіз мене в Теребовлю училище на театральний відділ. Всі сказали, на чому він грає? А я вже по весілях грав, на трубі грав, на гітарі грав. Я вчився по баяну вже в музичній школі. А він сказав комісії, що мій син стукач. Він грає на барабані. По-моєму, у нього є здібності від вас до батька, кажуть. Хай він через 2 роки на театральний поступає. Я закінчив 10 класів і поступив на театральний відділ. Так мене батько штовхнув в справжнє мистецтво. Так би я був музикантом, або диригентом, або в селі там би керував би хором, бо голова колгоспу дуже хотів. А батько сказав: стукач. А вони кажуть: о, ви гуморист. Напевно, хай 2 роки він ще повчиться і потім поступає на театральний. І я попав в десятку зразу ж на театральний.
Ну, я пам'ятаю, що ви в свої розмови з дідом перекладали на папір, і потім вийшла збірка.
Українські бувальщики.
День, дід. О, дай Боже, завтра теж, а позавтра кожний день. Кажу, дідушка, як твоє життя? Він каже, добре, Толя, не вистачає мільйона, щоб бути мільйонером. Кажу, дід, що в тебе за кури бігають? Їду на автомобілі 50 кілометрів, воно біжить. 60 біжить, 70 біжить. У мене такий, каже, 5 курок, то мої. Був 5 курок, був півень та вкрали. Кажу, що це за кури? Вони несуться? Да, а м'ясо? Не знаю, синок, ще ніхто не доганяв. То ти, каже, до матері приїхав, ага, гостинця якогось дідові привіз, а ну дай на твоїх городських, де на городських закуримо, ти дивись, дивись, яка вона довга якась, а, капіталістична, так? Капіталістична? Капіталістична. А що там на коробку пише? Кажу, дідушка, що пише? Те, що й писали, Мінздоров попереджує, куріння небезпечне для вашого здоров'я. Він дивиться, каже, ти диви, а на лопаті не написав.
Коли ти зрозумів, що пора гордитися тим, що тато в той час вже в екранах телевізорів не сходить, йому рукоплещить вся Україна.
Скажи, Максим, коли дифирамби на юбілей батькові співають всі на юбілеях, то він почав гордитися.
І коли ти бачиш свого батька по телебаченню, то в тебе гордість зашкалює.
Він знімався.
І, до речі, так, був ювілей, і я приймав участь в ювілеї, розказував гумореску.
Передачу. Рік був рік передачі, були листи приймали.
Хлібний запах такий, що я думаю, поки ми тут говоримо, там, не дай Бог, наш хліб згорить. То відпускаємо газденьку до хліба. Діти, поки мами немає, хто в хаті голова?
Сім'я – це завжди дві людини основні – чоловік та жінка.
Чим полонила тебе мама Олена?
По-перше, це своєю відкритістю і добротою. Я як зараз пам'ятаю, мені було десь 11-12 років. Я приходжу зі школи, відкриваю двері і відчуваю запах домашнього українського борщу.
А тато чим годував сина?
Овсянка, сер. Я з дитинства пам'ятаю ці слова.
Овсянка.
Овсянка, сер – це був здоровий, здоровий завтрак.
Щоранку.
Ну, не щоранку практично.
Будь ласка, ми раді гостям в нашому домі.
Мої батьки і дідусі вчили перед тим, як спечений хліб їсти, обов'язково зробити хрест. Перехрестити хліб – це на здоров'я, це на життя, це на удачу родинну.
Ну і жарти у вас, куми, щоб ви 100 років жили. До речі, і вас точно посадять за такі шутки. За що мене садить? Ну за що? Ну, за націоналізм тебе можуть. Так тепер в Україні за націоналізм ніхто не посадить. То тебе посадять, знаєш що? Тебе посадять за супернаціоналізм. Поїдеш в Москву і тебе посадять за супернаціоналізм. А що то є? Що то за фокус? Це коли Москва пишуть з маленької літери, а сало з великої.
Ваша зустріч. Хто кого знайшов? Олена знайшла Анатолія чи Анатолій Олену?
Я стояла, він їхав. Зупинився. Ну так ми якось перекинулися словом, він дав візитку і поїхав.
Не взяв.
Ні.
Так і куди їхати? Якісь плавні ліси.
Він то зупинився не для того, щоб підвести, а, ну, напевно, я йому сподобалася.
Так.
Познайомився.
А для того, щоб...
Ой, стояла хата з білими дверима, там жила дівчина чорними очима. Ой, стояла хата, вимита росою, там жила дівчина з чорною косою. Виший мені, мамо, білу сорочину, я піду ту сватать молоду дівчину. Дай мені, матусю, стрічку блискавицю, я оплету ту стрічку дівчині в косицю. Не для того, сину, я стара та сива, щоб коса та чорна сина підкосила. І не для того, сину, не спала я ночі, щоб дивився в пекло і в ті чорні очі. І все закрутилося і пішло. Довго я не роздумував, довго не роздумував, правда, Альонушка? Ну, власне, наші жінки, україночки, вони не дають можливість роздумувати. Нормально. Вони тебе, вони довго не граються. В цьому.
Коли мама прийшла і сказала: доцю, у нас стає велика сім'я. Пам'ятаєш саме той момент?
Саме той момент я не пам'ятаю, але я точно пам'ятаю переїзд в Київ і те, що в мене з'явився братик старший, якого в мене не було.
Братик появився.
Я пам'ятаю, що мені Максим машинки передавав, і мені вони, до речі, сподобались, так я гралася, в мене були ляльки, а стали ще й машинки.
Ой, кіно колись крутили, що таке вам і не снилось. Зараз еротичні страхи, тільки чути охи-ахи. Ой, коли жінок кохали, діточок з десяток мали, а тепер одним одненьке, бідне хворе, міршавеньке.
Ой, було, колись було, що було, то загуло. Ми досі живемо, хліб жуєм, вино п'ємо, хліб жуєм, вино п'ємо.
Одна не надоїдає.
Та де ж одна? Діти, собачка. Тут <laughs> зараз ми живемо ось поруч батьки мої, також вони вже літні люди, і мені за ними турбуватися потрібно.
Песик.
А він як поїхав, він по 5 разів дзвонить мені.
Ну, признайся, ну коли ти перший раз закурив?
Ні, ну, закурив тоді, коли перший і останній. Мама працювала в колгоспі, і оці листки тютюну ми вішали. Я, знаєш, ну, попробувати ж потрібно. Я повішав це все діло, взяв друга такого, як сам. Ми накрутили цих листків, пішли в туалет Такий сільський, який має такий, розумієш, ромбик. О, і запалили це все діло. Ну, а сестричка моя Фанічка, вона розумне таке дитя, хоч вона і старша, я її дуже люблю. І вона побачила, що горить туалет. Сказала батькові, прибігла мама, прибіг батько, прибігла наша сестричка, брат ще був. Значить, прибігли всі, і два Андрухи, один сліпий, другий глухий, з тими скрученими цими, сидимо там <laughs> по дві сторони цієї вирізки цієї, да, і це димить, туалет цей димить. Ну, я тоді отримав добре на горіхи, особливо від діда.
До речі, прізвище діда Тимка Демчук, нас цих Демчуків пів села, і всі з довгими носами. Дід Тимко пишається породистим своїм носом, завжди ним пишався. Він казав: Толя, ти хоч і гуморист, а не знаєш те, що знає кожна современна торгуюча жінка. Те, що на вітрині, те й в магазині. Я, каже, чув, що ти стоїш при службі. Кажу, дедушка, не при службі. Я служу не мистецтву, розумієш? А живу там, будиночок є. Будинок на території академії, там живуть військові. А мати казала, що ти бачився з генералами. Кажу, дід, про що ти говориш? А я кажу, про що? Про армійські секрети. От як ти з ними сядеш, побалакаєш, ну туди, туди, знаєш, як воно буває по життю. І от на що секретів? Досипають нашим воїнам порошок, щоб не кортіло до тих, як їх. Господи Боже. А до жінок. Я не знаю, кажу, дідушка, напевно, з економічними проблемами вже й не це, не сиплять. Да, да, а нам досипали. І що характерно, тільки тепер подействувало. Сидить ворон на гілляці серед дзьобі, дрімає, коли розплющує одне око, дивиться внизу заєць. От хто в житті щастя має. На гілляці, як у кріслі сидить, та куняє. Ляжу я заснув в травиці і на зуб попав лисиці. Резюме. Щоб нічого не робити, треба високо сидіти.
Вам доля дала ще і вчителя.
Замість кулька якого-небудь, щоб бути завклубом, поступив в естрадно-циркове училище. А Окунь, ректор того училища, це естрадно-циркове училище, воно було тільки в Тбілісі, в Москві і в Києві. І Окунь каже, ну що ж, це будуть викладачі в тебе Штепсель Тарапунько, Тимошенко Березін. О, і я став в групі, наш викладає там і Мітніцький Петро Маркович, Каплан вчить мене на фано грати. Зайшов Штепсель з Тарапуньком, каже Штепсель до Тарапуньки: Юра, слушай, он же лауреат конкурса юмора сатиры. Ты же ему подписал этот диплом. Надо ему какого-то по специальности сова, парализованный в коляске.
Ну, так хай бере. Я написав заяву, став єдиним учнем народного артиста України Андрія Сови. І в мене було 3 дні в нього. Понеділок, середа, я ходив кожен день, бо він мені давав гречку, сосисочку, я їм нічого собі не відмовляю. Я дуже схожий був на нього, тому мені легко було. І він мені все от віддав весь репертуар. Чому Сова мене випустив? Він випустив мене як дипломованого. Укрконцерт це все оформив, уяви собі, відділення і сольний концерт. Це дуже хороші ставки для пацана, для хлопця. Коли по гастролях типу поїздив трошки по світу, Франція, в Англію, в Німеччину, Данія, Голландія. Оце ми каталися і представляли Україну. Я в вишиванці виходив, скажімо, у Франції на стадіоні, сидять французи, еміграція там, я не знаю, ну чоловік може 12, еміграція, так французи. Перед цим коні, якісь, розумієш, якісь тачанки, потім оркестри, а потім виходить Демчук з довгим носом, вишиваній рубасі, отакий, як стебельок, стає по центру і починає. Ще й сіріти на дворі не починало, а під дверима, мов з гучномовця, на ярмарок, уставайте! На ярмарок треба зарані вирушати, бо до нього 20 верстов. Французи думають, ну ненормальний якийсь. Зриваєш аплодисменти. Оце були поїздки, так ми представляли Україну. Представляли, яка вона багата.
Живемо ми, як сказав Євген Дудар, колосально. Все життя колосала. Ах, колосально! Фантастично! Це з приводу того, що я місяць пожив там. Ех, за богром. А те, що я все життя живу тут, не колосально і не фантастично, все життя колосала. І ніхто не дивується моїм героїзмом, моєю кмітливістю.
Що ти допомагаєш вдома по кухні?
Його головне завдання не заважати.
Не заважати. І оце моя звичка ходити, лазити по кухні і допомагати. Вони мені з доцею якось атрофували це відчуття. Воно в мене атрофувалося, але я все рівно задатки в мене то лишилися. І деколи їх немає, я так хочу приготувати собі яєчню, звичайну холосячку з сальцем. А в мене там бар, випити димчучки. О, що Альоні, що без неї? Ну, люблю я готувати, ну не пускають же. Єдине, що скажу, що швабру, правда, доця? Я не даю нікому, коли я мию підлогу, то аж співає швабра.
Окрім роботи, ще до чого лежить душа?
Я з самого, якби, в принципі, дитинства почав займатися спортом. Це футбол, ми займалися з найкращим другом, але потім він мене підсадив на баскетбол.
Хобі доньки в чому заключається?
Моє хобі стало моїм життям, моєю професією. Фотографія. Я працюю як фотограф, як модель для творчих проєктів. Стараюсь розвиватися в цьому плані максимально.
А хобі майже молоденьких Демчуків.
Альонушки,
На хобі не дуже залишається час, але вишиваю бісером, так, вишиваю, трошки в'яжу, трошки.
Ви себе вважаєте геніальним?
я розумію, що Бог дав мені талант тільки поносити.
Ви є оберіг родини.
Намагаюсь.
Для Анатолія Демчука взірцем був його один дідусь, другий дідусь.
Дід мій воював в царській війні, був царським офіцером, а другий дід був низенький, з кривими ножками на коні. Я зберігаю сьогодні оці речі, які мене лишилися від мого діда, від моїх прадідів, від моїх батьків. Так що це в мене в крові зберігати оці здобутки. Коли ти приїжджаєш на батьківщину, так, коли батьків твоїх не стає, і ти не можеш бачити частіше, і батьків немає вже, ти стараєшся забрати те, що вони надбали. А ти починаєш збирати, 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 починаючи з веретен, ціпи, всякі прялки. Без минулого немає майбутнього.
Придем покажеш, що таке минуле у родині Демчуків. Тож ідемо до колеса історії. Що ж це за колесо в твоїй родині?
Колесо історії, знаєш, невблаганно крутиться і перемелює все. Я тобі, Мар'ян, скажу, ти мудра людина, тільки ти мене зрозумієш десь в якійсь мірі, коли ми починаємо розповідати про наших дідів, прадідів, про якісь речі такі фундаментальні, які для кожного українця близькі, ми починаємо зразу згадувати своє життя.
Це і є пам'ять. А де та зброя, яку дідо привіз?
Ну, будемо, якщо зміщатися, скажімо, до цих коліс, да, до цих коліс, ну ми поступово, тому що до зброї треба ще дойти, і ми обов'язково до неї дійдемо. Мар'ян, оце колесо, ага, оце колесо, скажімо, колесо від мого діда Гриця. Він був царським офіцером, і коли прийшли до нього розкуркулювати, тому що тоді большовики мали своїх активістів, таких шмондірів мали, які одягли вже рвані шкіряні каптури і приходили агітувати в колгосп і так далі. То дід їм сказав, що так як інші, я вам не дам ні коня, не дам ні корову, бо кінь у вас здохне, або зробиться як скелет, а корова перестане, розумієте, доїтися. І тому він сказав їм, що вони йому сказали, що як це в колгоспі буде хороше і так далі. Каже, знаю, мої сусіди, каже, вже гопалкою носять і підгодовують, кажуть, зачахлі і схудлі корови, які вже не дояться, і коні, які падають з них. І тому, каже, не вчіть яблуню, він казав, яблуню родити яблука краще відженіть від неї свиней. Дід такий був унікальний.
По своєму мисленню, а вже дід Тимко, батьків, він воював ще з Будьонним. Я його, до речі, Мар'ян, пам'ятаєш, в концертах казав, дід, ти воював з Будьонним чи проти Будьонного? Дід тако плюнув і пішов. Так він, не признав, він був маленький, до речі, йдемо далі.
І так і не признався.
Він був невеличкий. Оце його годинник німецький, діда Тимка. Так він, слухай, Мар'яне, він був маленький, такий, з кривими ножками, тому що в нього таке відчуття, що в нього ноги були підточені під сідло, під коня в нього були.
Ну, як Будьонний, під коня. Да.
Він був вусатенький, невеличкий, малесенький. Бабу, як оце ж про нього, про діда Тимка, як він бабу кликав, бабу, йди ну сюди, вогонь би тебе взяв, а мир би, Толя мене протішествує, мене баба дезертірувала. Це ж його слова. Діти порозбігалися, каже. Раніше я коли думав, коли маленькі, звідки діти беруться, тепер думаю, куди вони в холері подівалися. Тобто, ти розумієш, а оце то, до речі,
Дівалися туди, куди годинник пішов.
це, бачиш, як колись користувалася моя матуся, моя бабуся. А оце батько оцею сокирою робив верхи в селі Загірці, Михайлівка, Юськівці. Верхи батька стоять без єдиного цваха до сьогоднішнього дня. Як мій дід вчив мене чесності і порядності, і платити податки, і взагалі платити по життю по рахунках. Платити не тільки можна фінансово, а можна платити ще вчинками, душею. Но дід мене, він був підсліпкуватий, йому було 80 років, тож не міг ходити. Так він взяв дрібні гроші, а я маленький, він був мені нянькою, розсипав і каже, Толя, позбирай, бо я не бачу.
Порахуй.
Я збирав ці гроші, дід брав гроші, але так як він зовсім не був сліпий ще на цей момент, рахував ці гроші, і після того, коли він осліп зовсім, він мені вже почав довіряти паперові гроші і посилати мене за вином, бо коли він осліп,
Це той дід, який церкву будував?
це той царський офіцер, оце <laughs> той, що патрон, він же був царським офіцером.
Чи той, що патрони привіз? Ага.
Так він сказав мені, він вже коли те каже, Толя, принеси мені церковного червоного вина на тобі, бо я тобі вже довіряю. Коли так пригублював і казав до мене, чуєш, синок, а я маленький, каже, синок, запам'ятай, що горілка, вона не добавляє розуму і не забирає, вона говорить, в кого він є.
Жінка повертається з нічної зміни, глянь на подвір'ї, нема гусей. Слухай, ну, Васенька, а де гуси по... Гуси, я тебе питаю, де? Полетіли в теплі краї. І май на увазі, що якщо завтра не дасиш на похмілля, то й корова полетить, ясно.
Мар'ян, хочу тобі сказати, оце серп моєї матусі, їх є декілька цих серпів. Я кажу про енергетику. Дід, оцей Гриць, як він їв хліб, казав, синок, от бери, відламуй хліб, не ковтай зразу, а жуй. Понюхай його і жуй, пережовуй, бо потім хліб стане твоїм тілом. І він так брав, знаєш, і так жував, в нього не було зубів, так я маленьким в садіку теж робив. І нянька не розуміла, чому я Так жую. А я копіював діда. Ну, що було в мене проблема? Я в садіку не вписувався в режим оцього обіду. Я відставав, бо діти пообідали і побігли.
Де та гільза дідова?
<laughs> От, на ній я б'ю, кую, вона прекрасно служить.
Це ти горіхи тут?
Які оріхи, я кую, я дуже люблю желізом працювати. І це прекрасна наковальня. Попробуй рукою, яка вона, як вона прекрасно працює. Не бий сильно, бо розіб'єш стола.
Що для тебе Анатолій Демчук?
Анатолій <laughs> Демчук. Ні, ну я розумію, що якби я не був артистом, ради Бога, знайшов би себе запросто, тесляром міг би бути. Люблю желізо, ти відчув сьогодні молотом. Хліборобом, як всі українці, ради Бога, сіяти, горати. Нормальна робота.
Анатолій, я тобі дякую за гостинність, адже він народний артист України. Неповторний газда своєї сім'ї Анатолій Демчук.
З Богом.
Саме з посмішкою ми сідаємо в машину і їдемо, їдемо далі, аби з вами знову зустрітися в програмі «Сім'я+1».